Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами говоримо про дострокові пенсії за віком для людей з інвалідністю по зору першої групи та людей з інвалідністю з дитинства першої групи. Поговоримо про особливості призначення, з яким пакетом документів вам необхідно звернутися в пенсійний фонд та який необхідно мати страховий стаж і який досягнути вік. Відповідне питання у нас, відповідь на дане питання у нас міститься в законі України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і відповідно до даного закону на призначення дострокової пенсії за віком мають люди з інвалідністю по зору першої групи а, та люди з інвалідністю з дитинства першої групи, якщо вони, а, чоловіки, досягнули п'ятдесяти років, жінки сорока років, чоловіки мають мати п'ятнадцять років стажу, а, а жінки не менше десяти років. Підставою для отримання пенсії є ваше звернення. За недієздатних людей, дієздатність яких обмежена, звернення надають їх законні представники. Для призначення дострокової пенсії за віком вам необхідно підготувати наступний пакет документів. Це паспорт, ваш ідентифікаційний код, ваші документи про страховий стаж, це трудова книжка, диплом, денна форма навчання, військовий квиток, довідку МСЕК про визнання людини з інвалідністю по зору першої групи та людини з інвалідністю з дитинства першої групи. Також довідку про заробітну плату виключно за вашим бажанням за будь-які шістдесят календарних місяців підряд до першого липня двохтисячного року. Я про це неодноразово розповідала. Якщо в цьому є сенс, ви мали гарні заробітки, то обов'язково подавайте таку довідку до пенсійного фонду. Можете навіть подати таких декілька довідок. Також вам потрібно буде свідоцтво про шлюб подати, якщо ви його, якщо ви змінювали прізвище, особливо це стосується жінок, та документи, які засвідчують ваш особливий статус, якщо, відповідно, ви його маєте. Також нагадую, що ви можете подати заяву та перевірити свій стаж а, і подати заяву на призначення дострокової пенсії через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України.